Всім привіт!
Всім привіт!
Ви знаходитесь на каналі Magic Five, і сьогодні у нас буде незвичайний влог. Перше, зараз, буквально через декілька хвилин, я йду на свої перші проби по фільму «Ілюзія обмана», тому додивись до кінця, це буде дуже цікаво. По-друге, сьогодні приїжджає Настя за кордону, і вона написала ось таку смс-ку. Добре, вона сказала червону доріжку, зараз вона буде. Я вже квіти купив, ось так це все виглядає. Сьогодні вона справді очманіє і навіть буде трохи крінжово.
Ну а саме найголовніше те, що у нашого Дмитра Респекта, у нього день народження. І ми як друзі, а ми ж друзі, да, повинні, <laughs> да, друзі, точно, повинні подарувати щось.
Хіба? Бачиш?
І ми придумали подарунок, він нелегальний, за нього можна сісти за грати. Тому що це за подарунок, додивись до кінця. І чи посадять Респекта, чи ні.
І ви та й натурі виставите в інтернет.
Так, і ми це виставили. Без жартів, це справді нелегально в нашій країні, але він це завжди хотів, і йому з цим і розбиратись.
Так.
Додивись до кінця і поїхали.
Щоб ви розуміли, друзі, «Ілюзія обмана» – це той фільм, на якому, мені здається, більшість ілюзіоністів виросли. Не можу повірити, що моєму старшому братові випала така нагода, а мені ні.
Дякую. Так, але це ж проби, тому, можливо, нічого не вийде. Це Юра, Юра шеф. <laughs> Він заправляє тут цією студією.
То я правильно розумію, Юр, це зараз можна подивитися той фільм, який ще не бачила вся Україна тут прям, да? Це ж допрем'єрний показ. А ні, це переддопрем'єрний, це якби допрем'єрний всі.
Це
Це перед. Я дуже хочу подивитися «Ілюзію обмана», я бачив усі частини. Ну, серйозно.
Я такий скажу: Діма, ти озвучуєш цього метелика, який мовчить. Я такий.
Ти хоч щось озвучуєш, а я взагалі просто дивлюсь.
Серце має власні правила. Мені байдуже. Коли йдеться про серце, слухайте мене. Ставте лайко, щоб у мене все вдалося, щоб я пройшов проби і все було ок.
<coughs> Дивись уважно. Зараз я покажу тобі фокус, а потім його секрет. Якщо взяти звичайну монету, підкинути, її можна пробити пальцем. Так, і це навіть можна перевірити. Дійсно вражаюче. Але це ще не все. Якщо монету зняти з пальця, вона повністю стає ціла. Через декілька секунд ти дізнаєшся, як я це зробив. Я навчу тебе. Додивись до кінця.
І так, зустрічайте!
Оплески.
Червона доріжка!
Вона охренеть велика. 4 на 2.
Ой, коли дорожка у тебе за 30. То важкий жарт, потім зрозумієте, ладно. І ми вже на вокзалі, ми вже готові зустрічати Настю. Вона не підозрює, що ми реально відреагували на її смс, що все, що вона хоче, ми так і зробили. Ми зробили червону доріжку, я купив їй квіти і зараз ще хочу піти за шавухою, бо запам'ятайте, тільки хлопчик приходить з квітами, справжній чоловік приходить ще з шавухою. І так, поки ми чекаємо Настю, давайте пройдемось по важливим питанням. Чи буде далі Magic Five? Разом ні. Але ми будемо знімати разом з Артуром, як брати Томашевські, як Magic Brothers. Іноді до нас приєднується Респект. Також є багато блогерів, які хочуть з нами знімати.
Тому в цілому Magic Five буде і далі існувати, проте він не буде так виходити часто, як раніше. Він буде, скоріше всього, виходити один або два рази на місяць. Якщо хочете, щоб Magic Five виходив частіше, тому напишіть це в коментарях. Якщо буде справді багато коментарів Magic Five виходьте частіше, ми будемо це робити. Ми, на превеликий жаль, зараз не працюємо як раніше над проектом Magic Five. Зараз у нас інша робота.
І одна з них — це для вас новина, про яку ви ще не чули.
Давай, давай.
А якщо чули, то вітаємо. Тепер ви будете знати перші кроки, що треба зробити. Ми відкрили свою школу магію, а точніше TikTok серіал, де кожен з вас може не просто взяти участь і бути блогером, який попадає у кадр, а ще й можливість навчитися фокусам.
Так. Якщо тобі від 7 до 10 років і ти мрієш працювати разом з нами на знімальному майданчику, творити магію, тоді залишай свою заявку під цим відео. Буде посилання на анкету, заповнюй разом з батьками та приєднуйся до нас, до нашої команди і вже знімайся завтра.
Так.
Річ у тому, що ми не тільки відкрили серіал «Школа магії», ми ще відкрили реальну школу магії, де ти можеш бути справжнім учнем. І все, що тобі для цього потрібно, це просто перейти за посиланням, залишаєш також заявку і вуаля, ти в нашій команді.
Magic Brothers. Magic Brothers. Magic Brothers.
Во-во-во-во.
А дивіться, хто це підходить.
Привітки.
Сьогодні ось ця людинка нам допоможе зробити те, про що пошкодує Настя. Вона сказала: зустрічайте мене з музикою та з червоною доріжкою. Ось професійний співак. Скажи, що сьогодні будемо співати?
Сьогодні будемо співати Адель. Сьогодні буде пісня про дім.
А де?
Мені здається, що це буде навіть дуже в тему, але цікава реакція.
Як тебе звати?
Даня.
Запам'ятали Даню і ось тут підписалися. Той, хто не підписався, той, ви розумієте, так, ми прийдемо до вас.
Коротше, ми всі разом йдемо куди?
Ми йдемо за шавухою. Дівчата дуже полюбляють шавухи.
Забудь образи, ми знову разом, замішані з тобою, ми як фанки з джазом.
І так, друзі, команда мрії.
Пау-пау-пау!
Рікі Мартін, він же Даня.
Артур Томашевський, я ж рідний брат.
Найкрутіша шавуха на вокзальній та найкрутіший букет. Що ж, поїхали.
Ось вона, знімай, знімай. Знімай, знімай, знімай.
З приїздом, мала!
Never far away, I will always love you, I will always.
Люблю тебе. Оперативно все зробили. Ми такі, так, ну начебто прийшли за 1,5 години. І Настя виходить, і ми такі, що бігом?
Я давай розвертай цю доріжку, вроді все чітко, і тут якогось хера вітер дує, воно парашутить вгору, я кажу, стоп, концерт!
I'm alone with you. You make me feel like I am whole again. However Far away, I will always love you.
Зустріли ми Настю, майже так, як хотіли. Трохи вітер нам заважав. У нас же наступна місія – це встигнути сьогодні привітати з днем народження Респекта. Тому пишіть в коментарях обов'язково його привітання, а ми всі їх будемо потім йому читати, і він буде їх лайкати.
Брейкденс.
Брейкденс. А ви можете брейкденс?
То не проблема.
Давайте. 3, 2, 1 і... Є! Пау! Пау! Що ж, вже незабаром побачимо Респекта. Він сказав, що нас очікувати буде біля Макдональдса. Ми вже зупинилися ось тут. Ми не їдемо до нього на днюху вже. Дуже довго вам розказую, чому так. Тому ми вирішили подарувати йому все тут. З нами Джексон. У Джексона, дивіться, неймовірний подарок раз. Що це таке?
Ми не будемо палити до кінця, да, що тут, але...
Але це все ручної роботи.
Да.
І виглядає воно просто неймовірно, тому обов'язково додивись до кінця, щоб дізнатися, що там. Наступний ще тут подарунок.
Мені, значить, пару днів тому пише Респект, каже, намути мені пару якихось гіміків.
Він не радився зі мною, він сам зробив гіміки.
Це брехня.
<laughs> Респект, уявіть собі, фокусник, ілюзіоніст, він продовжує займатися.
І найважливіше, ми намагаємося зробити так, щоб нарешті Респекта посадили.
Залишить.
Посадили, так.
Це називається режим примари. Режим, режим призрака.
Якщо поліція цю штуку бачить встановлену в машині, то це порушення права.
Можуть забрати взагалі у вас права. Тому додивись до кінця, щоб на ваших очах Респ все відкрив, все відкрив, і ви все це побачили.
А, стривай.
Отже, як зробити цю ілюзію з монетою? Все, що тобі необхідно, це мати заздалегідь ось таку монету. Якщо в тебе немає такої монети і тобі важко зробити ось таку дірочку в монеті, тому я тобі раджу використовувати звичайні пробки. Так, пробці набагато легше зробити ось такий отвір, тому я думаю, в тебе питань не буде. А поки ми починаємо робити і навчатися саме з такими пробками. Як треба підготуватися? В тебе заздалегідь пробка одягнута на вказівному пальці, і ти її ховаєш у кулаці. Все. В потрібний момент ти відкриєш палець і створиш ілюзію, що ти проткнув монету або пробку. Дивись, як це виглядає. Звичайна пробка віддається на перевірку. Глядач її перевіряє. Потім тобі потрібно навчитися просто її ловити і відкривати палець. Так, виглядає ефектно, але це і є весь секрет. Просто підкидуєш, ловиш і одразу відкриваєш палець. Ще раз. Підкидуєш, ловиш і протикаєш. Далі ти можеш зняти і показати, що дійсно ти її проткнув. Але пробка в тебе знаходиться ціла у правій руці. Момент, коли ти підкинув, проткнув, зловив пробку рукою, знімаєш цю пробку, показуєш, що вона повністю з діркою. Робиш вигляд, що ти береш цю пробку, але насправді робиш ось такий рух.
Що робить ілюзію, що ти просто зцілив цю пробку, вона стала ціла. Дивись уважно, цей рух робиться, просто закриваєш ось так от вказівний, тримаєш за пробку і дістаєш. Навчись саме робити ось цей рух, тому що він тобі знадобиться саме тільки в цьому моменті, коли ти забираєш пробку. Забираєш її, раз, робиш вигляд, що ти її зняв, і потім показуєш, що вона ціла. Це дуже круто працює на глядачів. Я тобі раджу вивчити усі ці рухи і показати. Якщо щось тобі було незрозуміло, передивись це відео.
Так. Боже, як ти постарішав, мать твою! Тепер це не батя, це дід. Привіт, дід.
Прикиньте, я сплю. А.
Привіт.
Привет.
Привіт, респект. Привіт.
Короче, мы там кто-то уже определится. Всю ночь гуляли, прилег на пару секунд на диванчик, пару диванчик. Та й і мені телефонують, кажуть, якийсь подарунок. Я люблю подарунки, але не сьогодні.
Є варіанти, що це?
Відкриваємо, так, давай.
Так.
А ну.
О, ого.
О, як бачиш, як це.
Офигеть!
Щоб ти розумів, це намальовано маслом, плюс акрилом, плюс масло і акрил.
Ага. Маслом? Подсолнечным? Мені масло не можна, но хоч на картини подивлюсь.
Знаєш? Так, Дімон, це перший подарунок.
Я люблю, до речі, картини.
Наступне це таке трохи секретне.
Пару днів тому мені Респект пише і каже, можна у тебе замовити декілька гіміків. Було таке, да?
Ага, да.
Щось було.
Я зрозумів.
Респект, давай.
Давай. Я вас знаю, сейчас как. Так, блокнот.
А, стоп.
Блокнот.
А далі. Коротше, нам треба людина якась випадкова. О, ми бачимо. О, ви випадкова людина! Підійдіть до нас, будь ласка! Це не постановочне відео.
Назвіть зараз будь-яку карту.
Наприклад, 9 черви.
9 черви.
Так, подивим. Ах, йо-моє, не вгадав. В таких випадках можна зробити ось так. Бачиш? Що? Бачиш?
І цей фокус відправляється Дімончику.
Мне кажется, что Юля больше, чем я.
Я смотрю, она поднимается, просто сама поднимается.
Дімон, і останнє від нас з Артурчиком. Ми дуже довго думали про те, як зробити так, щоб Респекта нарешті посадили в тюрягу. І так, Дімончик, це називається режим примари. Це на автівку. Я думаю, ти зрозумієш одразу, а може і ні. Що?
Офигеть, это на номера!
В будь-який момент ти робиш ось так по ремоуту, і твої номера неможливо читати з будь-якого пристрою.
Воно прозоре, але в будь-який момент стає непрозорим.
Робить отак. Все, Дімончик, з днем народження тебе!
Придумал.
Magic Five, так ти ж спонсировав вначале.
А, <laughs> я тогда понял. Вопросов нет какой-то.